Найдорожчі, любі наші мами, берегині роду людського. Щиро, сердечно, з великою любов'ю, повагою і шаною вітаємо вас із святом, святом Матері.
Найвище, найсвятіше призначення жінки – народити дитину. І перш за все ми дивимось на жінку, як на матір. У нашім раї, на землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі.
Мама – символ життя, святості, вічності, тепла і всеперемагаючої любові. Мабуть, найщасливіше і водночас найстражденніше на землі серце матері.
У всі віки, всі народи шанували чи не найбільше матір. Берегиня роду, перша і наймудріша вихователька, саме мама.
Корінням у пам'ять назавжди вросло вікно чепурної хатини, і рідних очей материнське тепло, і крила старої хустини.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, В'ється в далекі світи, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи. Хаті спокійно й затишно, вечір заходить в сім'ю, мати задумливо ніжно гладить голівку мою. Мама, чого зажурились, дайте тепла ваших рук, хаті на згадку лишились, болі, тривоги, розлук, хаті на згадку лишились, болі, тривоги, розлук. Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, в'ється дорога далека, хату крізь синю бачу, мамо, до вас, як лелека, в горі щасті лечу. Мамо, до вас, як лелека, в горі щасті.
Плечу.
Ту розлук. Спішу вклонитись отчому порогу і доторкнутись материнських рук. Ти вміла ждати, за це тобі спасибі, за білі короваї на столі. У дорогу ти благословляла хлібом, щоб не цурався рідної землі. Ділив з людьми і радощі, і печалі, не спотикався і не відступав, щоб рідного батьківського порогу ніколи у житті не забував. Чому мене так вабить рідна хата, збадьорює, мов подихом весни? Бо в хаті тій мене чекає мати у світлому серпанку сивини.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці Погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до вашого дому із далеких країв журавлі, розцвітає і щастя, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Усе на світі починається від мами. Мама. В цьому слові і переливчаста пісня жайворонка, і дзвінке дзюрчання весняного струмочка, і жовті пасма дощів осіннього падолисту. Мама. Хто і коли створив оце чарівне слово, що пахне м'ятою і рум'янком, конвалією і бузком, літнім сонцем і зимовим морозцем, вербовою гілочкою навесні і грибами-ягодами восени.
Мама дала нам життя, навчає всіх життєвих премудрощів, вчить розуміти людей і творити добро, шанувати хліб і правду.
Мамі біля хати цвітуть, усміхаються квіти. Сад яблуневий білим цвітом буяє. До мами у гості з'їжджаються діти. Вона їх до себе щоденно чекає. В господі чистенько висять рушники. Вона їх вишила ще молодою. Це пам'ять про щасливі роки і пам'ять, як залишилася вдовою. Нам, своїм дітям, життя віддала. Одній було важко, а ростила. Пам'ять про батька завжди берегла. В праці важкій себе не жаліла. Повиростали, відкрились нам дороги, порозбігались, продовжуючи рід. Матусе рідна, завжди будь здорова і проживи нам добрих сотні літ.
Мамині рушники. Життя білилом голову покрило, неначе в сні пройшли роки, і все прожите навівають щиро мамої розшиті рушники. Запало в серці квіточок сузір'я, на перкалі покладено умілою рукою. У час важкий чи сумним надвечір'ям, покроплено вдовиною сльозою. І коли дощ чи сніг, а чи блищить роса, чи вкриють землю вранішні тумани, завжди на рушниках лежить краса, покладена туди руками мами. Життя прожити, не поле перейти, гаразди з негараздами бувають, а мамою розшиті рушники моє серденько завжди зігрівають.
Вірші «Мамі» та «Мамині рушники», які щойно прозвучали, написав наш місцевий поет-іванопільчанин Микола Коваль.
З почуттям великого болю, любові, поваги і уваги до матерів, які сьогодні втратили своїх синів на війні, звертається депутат Житомирської обласної ради Людмила Кицак. Це поетичні рядки «Колискова матері».
Мамо, не плач, не сумуй, не журись, я землю покинув, здійнявся увись. Я нашу вітчизну в боях захищав, тепер оберегом для неї я став. Від відчаю буду й тебе вберігати, не раз я прилину до рідної хати, я вечором тихим до тебе прийду, щоб біль відігнати, відвести біду. Я подихом легким біля віконця тобі нагадаю про щастя, про сонце, щоб ти не тужила даремно ночами, тобі шепотітиму казку вітрами, співатиму пісні, як колискові, так як в дитинстві, веселі, чудові. До втомлених рук я твоїх доторкнусь і гомоном лісу до тебе озвусь. І з щебетом птахів і співом дібров я слатиму звістку тобі знов і знов. Кленовим листом я до ніг припаду, зросту чорнобривцями в нашім саду і променем сонця впаду на чоло, щоб в домі у нас панувало добро. Мамо, не плач, не сумуй по мені, до тебе прийду я щоночі вві сні.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. Ой, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальвах знов для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.
Сьогодні сини своїх матерів, сини України обороняють незалежність, свободу і територіальну цілісність України. Щодня у виснажливих боях вони демонструють хоробрість, мужність та незламність козацького бойового духу. Героїзм тече у жилах українців. Це сьогодні доводять тисячі там, на лінії фронту. Матері щохвилини, щогодини, щодня і всі українці молять Бога, аби вони вистояли і повернулися живими.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені Не знаю, хоча імен у тебе тисячі, ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій, гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один з тобою земляки, повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Повертайся живим, живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, Вертайся додому живим.
Явором стати, пташка маленька в небі літати, вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, в зоряній тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Хай живе надія! Хай земля радіє!
Хай печаль серце оминає.
І добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце.
оминає, і добро всіх людей єднає. Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає.
Хай печаль всіх обминає і добро всіх людей єднає.